Вітаю всіх. Постійно зараз питання про Зеленський, Залужний, Залужний, Зеленський, кучу всього вилазити почало, дуже багато. Ви знаєте, я хочу розглянути питання в такому ракурсі трішки. Е, відношення Зеленського Залужному я бачила так. Зеленський хоче дійсно зняти Залужного з посади головнокомандуючого Зе Се У. Зеленський хоче зняти Залужного з посади головнокомандуючого Зе Се У. Так, ви знаєте, є така думка. Є така думка, щоб це зробити. Так, є. Зеленський хоче, але багато на цю тему емоційності не хочуть. Багато людей вірить в Залужного. Розумієте? Добре. Залужний хоче сам піти з посади головнокомандуючого Зе Се У. Залужний хоче вже сам піти з посади головнокомандуючого Зе Се У. Хоче сам Залужний вже. Важко йому, знаєте. Ух, йому як... Ви знаєте, йому важко. Він там зв'язаний по рукам і ногам, йому там дуже важко, він же думає про це конкретно. Але він не може просто взяти і піти. Це, ну, і певні домовленості, ви знаєте, на цю тему вже. Ну, це не дивно. Починаються таємні домовленості, що робити з цим. Це все таємно, ось таємність тут є. Залужному важко, йому не дають робити те, що він хоче. Сьогодні буквально вилізли новини про те, що він хотів ви з Бахмут не тримати, Авдіївку не тримати. Ну, це з військової точки зору, це дійсно безглуздо все це тримати. Ви розумієте, що це все важко. Взагалі. Давайте так, Залужний залишиться в кінцевому результаті на посаді. Те, що я робила, що його не знімуть. Давайте так. Насильно його не знімуть, але насильно не зняли. Залужний сам залишиться на посаді головнокомандуючого Зе Се У. Залужний сам залишиться на посаді головнокомандуючого Зе Се У, так чи ні? Так, він залишиться, любі мої. Він так і залишиться, бо без варіантів, він залишається.
Угу. Важко, але залишиться. Важке рішення. Це дуже важке рішення, розумієте? Зараз. І потрібні люди, щоб воювати, розумієте? Так, тепер хочу, чи дійсно, чи дійсно є розбіжність у Залужного та Зеленського на тему мобілізації чоловіків? Чи дійсно є розбіжності на тему мобілізації у Зеленського та Залужного? Вони є? Так, любі мої, вони є. Вони таємні є. Є, по-перше, пажі — це вік. По-перше, це вік. По-друге, кількість. Тобто, скільки людей треба? Є, однозначно є. Емоцій багато, боже, скільки. Дивіться, є відстоювання своїх думок. Кожен відстоює свою думку. Ух, тут капець. Маніпуляції. Тут дуже важко. На тему мобілізації, скільки людей, як це робити. Один хоче дійсно людей, інший відстоює цих людей. Дивіться, це дуже важке питання. На основі цього питання ще буде і буде і буде. На жаль, це дійсно так. Кожен відстоює свою думку. І кожен правий, розумієте? Зеленський за народ, тому що люди втомилися. Той за те, що треба відвоювати, але. Ну, на жаль, така ситуація.